Так що ж заважає Богу вигнати окупантів з України? Це питання цікавить багатьох людей у наш час, адже Бог всемогутній, він міг би дарувати перемогу Україні, вигнавши окупантів за один день або за одну ніч, якби захотів. Тим більше, що він уже таке робив. В Біблії, у книзі пророка Ісаї 36 і 37 розділах записана ця історія. І суть цієї історії така. Приблизно в 701 році до Різдва Христового юдеями, а вірніше сказати залишками юдеїв, правив цар Езекія. Майже всі царства Ізраїлю були завойовані Асірійською імперією, яка поширювалася, поглинаючи все нові царства. І ось асирійська багатотисячна армія, яка, до речі, відрізнялася винятковою жорстокістю, людям виколювали очі, знімали шкіру і так далі, оточила Єрусалим, вимагаючи капітуляції столиці юдейського царства. Але цар Езекія в молитві попросив Бога втрутитись в цю безвихідь, і Бог пообіцяв їм допомогти. І ось як Бог охолодив гарячі голови окупантів за одну ніч. Читаємо. «І вийшов ангел Господній і забив в асірійському таборі 185 тисяч. І повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. А Санхерів, асірійський цар, рушив та й пішов, і вернувся й осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то сини його Адрамелех та Шарецер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есар-Хаддон. Отже, щоб зрозуміти, чому Бог допоміг цареві Юдеї і залишку юдейського народу, потрібно спочатку зрозуміти, чому війна взагалі почалася. І ось про що Бог попереджав народ Ізраїлю задовго до початку війни. Читаємо. «Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь». А ось що, за словами Бога, на них чекає, якщо не послухаються. А коли ви відмовитеся й неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. І ось, коли меч вже на всю пожирав неслухняний народ Ізраїлю, залишок народу і цар покаялися перед Богом не тільки на словах, а й на ділі. Тому Бог і зупинив загарбницьку війну, вигнавши окупантів. А тепер давайте повернемося до України. Чому ж війна прийшла на нашу територію і меч пожирає наших людей? Скажу відверто, причина така ж: держава, роблячи зло і множачи беззаконня або гріша, накопичує свій борг перед Богом. І коли він досягає критичної точки, відбувається виплата боргу у вигляді війни, епідемій та й не тільки.
І борг цей стягується у вигляді людських жертв, тому що заплата за гріх – смерть. Тому я бачу два варіанти, коли і як може закінчитися війна. Перший не швидкий. Боржник сам виплачує і виплатить свій борг кров'ю народу. Тоді війна і закінчиться. Або другий швидкий, це якщо боржник благатиме і вблагає директора банку, тобто Бога, списати йому весь борг. Цей другий спосіб передбачає те, що ми, народ України, також і усі наші вожді, і президент як представник нашого народу, покаємось у своїх злодіяннях не тільки на словах, а й на ділі. Ось це і розв'яже, так би мовити, руки Богу проявити себе у силі. Тому відповіддю на питання, що заважає Богу втрутитися у війну в Україні на боці України, хоча Бог і визначив їй перемогу, це відсутність покаяння.